Всім привіт! І це перший в Україні огляд трактора Kentavr 504 з кабіною. Трактор з кондиціонером, це новинка 25-го року. Трактор реально з класними технічними характеристиками, з цікавим дизайном, з герметичною заводською кабіною. Це можна навіть назвати єврокабіною. Плюс тут примусова гідравліка, плюс двигун КМ 495 заводу Лайдонг, плюс гідророзподільник. Потужні мости реально. Тут мости розраховані дійсно і на 50, і можна сказати, і на 60, і 80 кінських сил. Трактор з реальною вагою 2 тонни 100 і ціною 12 тисяч доларів, по суті. Звісно, телефонуйте, хто готовий замовити одразу. Телефон 066 949 90 90. Ну а зараз в цьому огляді більш детально познайомлю вас з цим новим красенем від торгової марки Kentavr. В цьому відео я абсолютно не буду звертати увагу на задні колісні противаги, які по 30 кг, і на передній комплект противаг, який заявлений 50 кг. Я скажу вам одразу, вага цього трактора 2100 кг, і це з пустими паливними баками. Все решта рідини заправлені. Тому ваша експлуатаційна вага буде порядка 2,5 тонн. Передні колеса в нас розмірністю 8,3 на 20. Колія по центру, ось дивіться, ось так, рівно по центру, 1,30 м. Якщо ви переставите колеса, отримаєте 1,40 м. Агротехнічний кліренс у цього трактора 55 см. Для того, щоб додати більше понтів і вартості, зверну увагу. Передні крила Юто. Щоб додати ще понтів, електронний вимикач маси, тобто маса вимикається, як тільки ви повністю вимкнули запалення у трактора. І розширювальний бак з логотипом Чанхва. Додаю понтів ще. Окремий радіатор охолодження кондиціонера, величезний радіатор на майже 15 літрів рідини. Далі два потужних НШ-насоси і найголовніше міст. Подивіться на цю мостяру, просто на його габаритні розміри. Подивіться на колісний редуктор. Я навіть близько підійти не можу з телефоном для того, щоб зняти цю потужну мостяру. Рама також просто товстеленна, більше, ніж мій палець. Подивіться, просто подивіться на це все. Ну і звісно, компресор кондиціонера, ну а двигун у нас КМ 495 заводу Лайдонг. 4 циліндри, 50 кінських сил, атмосферний рядний двигун. І, до речі, звертаю вашу увагу, що повітряний фільтр вже паперовий з височенним циклоном у цього трактора. Ще раз, це Kentavr 504 з кабіною, з кондиціонером за 12 тисяч доларів.
По габаритам це величезний трактор реальною довжиною майже 4 метри. Ширина у цього трактора 1,6 метра, це якщо не сильно розсувати колеса, а якщо розсувати вже задні колеса максимально, то досягнути можна показника навіть 1,8. Класно він виглядає. І, до речі, давайте ще кину понтів для цього трактора. Окрім того, що тут дві сходинки, окрім того, тут що бак є ліворуч. Дивіться, обходжу, є бак праворуч і над ним бардачок. І ці два бака з'єднані між собою ось тут трубою. Сподіваюсь, вам видно дуже добре. Кидаю понти далі. Кабіна на подушках, це передні. Обходжу трактор і демонструю вам задні подушки. Одразу задній мостяра від 120-ки, мабуть. Примусова гідравліка. Я вам скажу так, враховуючи цю товщину клешнів нижніх бокових, далі ось цих циліндрів, реально продуктивності ось всієї цієї системи і потужності насосів, витримує тонну така навіска абсолютно нормально. Трактор важить 200, тому вішайте на ваш власний розсуд саме ту кількість ваги, яка необхідна вам. Плюс давайте найголовніше. Змінні яблучки, навіска першої категорії, два буксирувальних гаки, вал відбору потужності на 6 шліців 540 і 1000. Електрична розетка під причіп, окремий гідробак гідронавіски, плюс додатково за табличкою для кріплення номерного знаку з підсвіткою закріплений ось такий додатковий бачок з сапуном. Тобто ваша триточкова навіска і ваш окремий гідробак має свою незалежну гідросистему. І, звісно, вона працює від окремого гідронасоса. Далі ось такий триканальний розподільник з регулюванням швидкості потоку на підйом опускання навіски, з окремим важелем на підйом опускання навіски. Ви просто ще раз зверніть на цю мостяру увагу. Просто. Гальмівні барабани тут заховані перед мостом. І важливо, кліренс. Просто гляньте. Просто подивіться. Кліренс нереальний у цього трактора. Кабіна висока, комфортна, з LED-оптикою і з сигнальною жовтим чи помаранчевим маячком.
Все LED, дзеркала, освітлення, все LED у цього трактора. Спереду, окрім того, що два додаткових ліхтаря, є ще така LED-балка. Ви її регулюєте, куди вам потрібно, щоб світила, виставляєте і користуєтесь. Освітлення вночі я вже показував. Світить просто суперово. Що ж, залишається показати кабіну. Незвично знімаю цей огляд, реально показую просто деталі. Дві сходинки. Дивіться, який коврик, як у BMW. Тобто це ракета, а не трактор. Далі потрібно стати на сходинку. Панель приладів з телевізором. Вже багато оглядів скинув на і YouTube, і на TikTok, і в Facebook. З підсвіткою клавіші. Розетка USB. Реверс. Кермо. Кут нахилу і висота регулюється. Ручний газ. Далі. Шторка. Перемикачі світлових приладів, склоочисник спереду, ззаду і окрема кнопка увімкнення проблискового маячка. Карлсон з окремою кнопкою за ним. Далі пічка, тобто обігрівач і кондиціонер. Люк, подивіться. Далі фільтр кондиціонера. Ну, склоочисник вже сказав. Ось такі ніші для того, щоб поклали якісь речі. Попільничка і підстаканник. Ручник. Я казав, що тут дві швидкості валу відбору потужності, бачите, так і підписано. 540 тисяч. З іншого боку, повишені, понижені. Коробка, те, що я і казав. 4 передачі вперед, 4 передачі назад за рахунок реверса. Підключення повного приводу. І, до речі, ось цей важель окремий, це важель управління навіскою, підйом опускання навіски. І ось два важелі, які відповідають за роботу гідровиходів. Плюс ще одна розетка USB. Тобто заряджати свої мобільні пристрої чи додаткові якісь пристрої абсолютно легко. Звісно, тут є екран, камера назад. Класно все видно. Зараз сяду і продемонструю вам. Але перед тим, як сідати, ще раз гумовий килимок BMW, окремий розширювальний бак для омивача. І забув показати вам важель блокування заднього міжколісного диференціалу. Сидіння пілот, можна сказати, з підлокітниками, класно все зроблено. Реально, коли відкриваєш двері, то кабіна просто вражає і розмірами, і дійсно комфортом. Тепер демонструю вам регулювання керма. По висоті елементарно, просто дивіться.
Відкрив, на себе потягнув, опустив, підняв, опустив. Логотип Kentavr присутній. Далі окремий важіль віджав, кермо на себе опустив, підняв, опустив, підняв. Це все є в тракторі за 12 тисяч доларів. І телевізор. Ну, сміюсь, звичайно. Просто крута цифрова панель приладів. Реагує на педаль моментально. Все в нормі, все працює. Зарядка, температура, проценти залишок пального, тиск навіть є. І камера. Головне камера, бачити, що відбувається позаду. І дивіться, глушу ключем. Заглушив. Отож, підвожу підсумки. Кому потрібні чіткі сухі цифри розмірів, габаритів в міліметрах, все-все-все детально, все вже викладено на сайті MotostoreUA. Також в описовій частині під цим відео буде пряме посилання. Ціна 12 тисяч доларів, трактори з дворічною гарантією з повним пакетом реєстраційних документів. Хто вже готовий купити без оцих всіх нудних сухих цифр, телефонуйте 066 949 90 90. До речі, скажу вам одразу. Вже є запис на підготовку предпродажну і збірку цих тракторів. Тому такого, щоб ви замовили сьогодні і отримали трактор на наступний день, вже неможливо. Трактор дуже популярний, він розірвав ринок і дійсно кращий за всіх конкурентів, які станом на дату публікації відео є в наявності. Телефон 066 949 90 90.